Заклад почав працювати за змішаною формою з 1 вересня 2023 року. Ми розуміємо, що змішана форма передбачає і ніхто повітряні тривоги не відміняв. Тому, якщо навчальний процес переривається саме повітряною тривогою, ми спускаємо дітей в укриття. І ось ви бачите зараз те, що та меблі, яка облаштована яким укриття, вона. А говорить про те, що діти можуть продовжувати здобувати знання саме в укритті, і тому ось ми такими локаціями умовними поділили. Ми бачимо класи, які вони коли спускаються, вони вже знають хто на яке своє місце сідає. І заняття продовжується в нашому закладі. На загал нараховується 930 уч здобувачів освіти. Я розумію, усвідомлюю те, що не 100%, 100 батьків не дадуть згоди на, з метою безпеки. Але 650 станом на сьогодні в нас є згод на те, щоб учні відвідували заклад і здобували освіту. Наше укриття, в якому ми з вами зараз знаходимося, воно розраховано за актом оцінки на 270 осіб. Відповідно, 600 і 270 ми не можемо вмістити. Тому ми наш навчальний процес ми розділили умовно на три таких частини. І от саме в цей тиждень, сьогодні, цьому тижні, у нас навчається початкова школа. Вся. Початкова школа відвідує заклад. Ну, Саном на зараз у нас на цей час у нас вже заняття закінчилися в закладі, діточки вже пішли додому, але ми працюємо на повну потужність, тобто від першого до сьомого уроку нічого не скорочуючи, діти перебувають і навчаються тут. Ну, от Кожен викладач на, момент, на рахунок того, що діти знаходяться в укритті, він має роздатковий матеріал, для того, щоб один клас не заважав іншому. І діти продовжують працювати. Ну, звичайно, це підвальне приміщення. І відповідно ж, воно ніхто не думав, що таке станеться, і воно не було. Звичайно, пристосовано для того, щоб там перебували люди. Але час своєю мовою диктує. То ви бачите, саме так, такий вигляд мало наше укриття. Ну, саме необхідне контейнери з харчами, вода, питна, технічна вода. От, а це вже те, що ми саме зараз маємо, плюс ще ті парти, які ми бачили, поставили. І в тому приміщенні, де знаходяться туалети обов'язково, і вода працює витяжка наша, працює система вентиляції. Тобто врахували і те, щоб діти повинні повинні дихати повітрям, тому що 270 одночасно в закладі зараз нам здається, воно дуже так. Прохолодненько, але все ж таки, коли дітей багато збирається, то система вентиляції нас виручає в цьому. Вона автоматична виставляється. О 8 ранку вона запускається, і у 7 вечора вона вимикається. Все це автоматично стоїть і автоматика, і все це працює. От така маємо на меті розширити, оскільки ви чули, що 650 і 270 що потужність, яку ми маємо, станом на зараз. То маємо, що і це все завдяки допомозі нашій міській владі Анатолій Олексійович дуже нам. так… Він взагалі переймається проблемами освітян. Дивуюся, як в нього вистачає на все часу, але тим не менш, от те, що ми бачимо, сподіваюся, що. Наше укриття ми іще зможемо дооблаштувати. У нас є змога, є приміщення. Наше підвальне приміщення сухе, немає вологи, є два виходи, і це та умова, за якій нам відкрили наше укриття. Ми будемо очікувати рішення сесії і будемо продовжувати облаштування укриття, щоб мати змогу всіх бажаючих одночасно місце. Тоді ми не будемо рахуватися тиждень через два, і діти будуть відвідувати щодня заклад. Знаєте, Ну як укриття, да? перед початком всього, всієї цієї маси роботи я хочу сказати, що і учні, і батьки це учні, ви бачите, тепано, і батьки долучилися до того, щоб діти мали змогу бути учасниками навчального процесу. Був будівельне було будівельне сміття. Батьки прийшли, папи, молодці, все, те, що було в їх силах, все це зробили. От ми бачимо це це приміщення. Розумієте? І воно також, також за умови певних робіт е ремонтних. Воно буде придатне для продовження, для того, щоб здобувачі тут знаходились також. Тобто воно таке ж сухе, воно висока, скеля висока, стеля висока пісок на підлозі, вирівняємо пол, пошпаклюємо стіни, пофарбуємо. Це не працює, це просто а, Це буде просто вирізано? так, так. так. Це вже... Оце і, труба і це витяжка. Сніг, Ні, Ні-ні. Тепломережа, тільки ось це йде, те, що обмотано у нас да. пленкою да, фольгою. І Також по, по руху за напрямком руху у нас на той стороні знаходиться другий вихід, вихід який веде до внутрішнього дворику. Анатолія Олексійовича підтримують, ми вже написали. Кілька коштів на сесію, яка буде у нас скільки? березня. Ну, порядка. До мільйона. До ви розуміли. Здесь необхідно буде це вот все. А, якщо розібратися з вот цими всіми комунікаціями, тепло це ж треба все розвести, щоб mm -hmm. воно нічого не було над головою. І ми з вот Світланою Миколаївною зараз поспілкувалися. Якщо ми зробимо це приміщення, то нам буде недостатньо там, три кабинки санітарної кімнати, ви розумієте, тоді вже буде більша кількість дітей. Mm -hmm. да? От, і там у них є приміщення. Я вважаю, що там на є, ще да. один санузел. Там на, на той стороні зі зі зі. І якраз у нас буде можливість здесь У нас будуть уже навчальні кімнати. Там у нас буде санвузол, і там ми зробимо уже вихід на іншу сторону, щоб щоб два виходи, щоб з цієї сторони і з цієї так, сторони. так, так звичайно. Наша умовно кажучи, санітарна кімната, про яку частково говорила Аріна Вікторівна. От ми те, що ми маємо туалетні кімнати, там світло вмикається на рух. От е вода постійно, перебування учень тут. Да, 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 такі микачі, е е вода, все необхідне, що і плюс є технічна вода, бак стоїть на 300 літрів, який може також використовувати. Е е ми з вами знаходимося в кабінеті, як він так називається, у нас е кабінет патріотичного виховання. Раніше до цього це був кабінет захисту України, але він не відповідав сучасним вимогам і стала нагальна потреба в тому, щоб щось змінити і щоб кабінет мав більш сучасний вигляд. Цей кабінет ми використовуємо і для зустрічей, і для майстер-класів. І також тут проводяться уроки захисту країни. Тому наш самий перший наш от стенд він присвячений нашим. На жаль. Загиблим випускникам, їх у нас, на жаль, сімеро, і саме з них, і саме будь-який захід в цьому кабінеті, ми починаємо з хвилини мовчання, ми вшановуємо пам'ять полеглих. Наша кімната поповнюється музейними експонатами. Ось ви бачите, цей високоточний протитанковий снаряд, який нам дав наш випускник Женя Бахтін. І він, хлопці, з якими він воював, оставили свої такі от автографи. А саме прикре, це те, що із всіх цих, ви бачите, він весь розмальований, розписаний, немає жодного на сьогодні. Немає живих. До речі, він надав нам з такими побажаннями. Прапор України від взводу розвідки, і ми маємо, до речі, у нас нещодавно відбулася зустріч з представниками Національної гвардії, Інституту національної, національної гвардії України. І от ззаді, якщо ви повернетесь, ви побачите такий спил дерева і на ньому з патронів вибитий наш, да, наш герб. Це, вони нам подарували, там написали нам свої побажання. Це вишивка, тобто ми поповнюємо нашу кімнату. Це вишивка бабусі, нашої слава Україні, бісером картини, яку ми розташували над дошкою магнітною, і це так дуже приємно. То всі, якось знаєте, потроху переймаються. І ми ну, ми тільки, ми щойно тільки розпочали цю роботу, але Олена Анатолійовна, заступник з виховної роботи, вона готує екскурсоводів і майже через тиждень-два ми. Розпочнемо екскурсії в цю кімнату знову ж таки почнемо з нашого стенду, з наших хлопців. І плюс кабінет використовується як навчальний кабінет для проведення уроків захисту країни. Тому от стенди стосовно найактуальніші для проведення цих уроків строєва. Тактична підготовка, історія все це ми вже придбали за власні кошти, і наш, наш стенд, який розкриває нашу волонтерську діяльність, діяльність нашого закладу. Ну, ось так. Буквально у те, що на підтвердження того, що наш кабінет функціонує, повну потужність. Це от нещодавно, у 5 грудня, відбулася зустріч. З нашими волонтерами, те про що я сказала, і з мамою загиблого відбулася зустріч пані Іриною нашого Володимира Шіулова. Вона подарувала нам цю книгу в нашу, до речі, під вітрином вітрині нашої однієї з вітрин. Знаходиться ця книга, яку написав український журналіст Павло Смовш, фрагменти української незламності. Там є сторіночки, які присвячені Володимиру Щеулову. І навіть ця книга підписана від нього. З побажаннями ми можемо на неї глянути, відкриємо вітрину. Ось вона лежить в вітрині. Вона подарувала в нашу музейну кімнату: музейна учбова кімната, кімната для зустрічі, для бесід, для спілкування. Так, а, оцей парканчик такий красивий. Колись це було таке шкільне кафе. Ну, зараз бачите що маскувальні такі тканини на вікнах, щоб не було видно світла, технічно запаси технічної води. Ось такий парканчик, умовний такий парканчик, він знімається, він проходить через всю стіну. ось ви бачите. Ця половина залишилась пунктом незламності. Ось, ви бачите, у нас є медичний куточок, є ленальний столік для якщо мама з ним мовляв звернеться. Тобто, вони можуть проходити, тобто ми не обмежуємо цю площу тільки цією. Ми переходимо і на ту половину, де зараз під час змішаної форми навчання харчуються діти. До речі, ми перейшли з січня цього року. У нас було надання харчування через послугу Аусорсінг. Станом на сьогодні ми перейшли на кейтерінг. І з харчування здійснюють, тобто нам привозять готову їжу, вже в боксах діти отримують. Тобто, все їжа свіжа, якісна, приготована. І працівник нашої їдальні він вже спостерігає, слідкує за цим. Є у нас от зарядні пристрої. От, бачите, наші подовжувачі, які можна підзарядити телефон, обов'язково вимога це фонарики, це радіо. За яким можна почути будь-яку таку важливу інформацію, і обов'язково журнал реєстрації, коли приходять відвідувачі, то ми реєструємо їх. Ну поки що слава тобі Боже, що у нас все спокійно і не було потреби запускати генератор на повну потужність і приймати, але ми не відмовляємо нікому взагалі Що тут можуть вони того, що зарядити. Чаю попити можуть, звичайно, є в нас. Да, у нас ось бачите, на стіні стоять кулери, да, Вони нагрівають, ми ставимо. І ось бутилірована вода, сертифікована. Ми можемо, ми ставимо. Будь ласка, можна попити чай. Є такі в контейнерах продукти, сухарики, бублички, те, що довготривало зберігання, вон мож, ми може, пропонуємо. Будь ласка, можна попити чаю, зарядити пристрій, свій цифровий. Ну, трошки поспілкуватися, можливо, психологічно розвантажитися, заспокоїтися. От. Е, працюємо, ми бачите, і позашкільні заняття проходять. Зараз ви бачили маленьких діточок. Вони йшли на спортивну секцію з Бандінтованого. У нас вчитель фізкультури проводить е, двічі на тиждень, середа і субота нас вчитель, викладач англійської мови, проводить заняття за підтримкою, програмою, проєктом Анатолія Олексійовича Вершини Family English займаються діти. Ми... Діти, які дошкільнята, вони готові вже у вересні прийти до навчання до нашого закладу. Вони зараз відвідують заняття з англійської мови на чолі з нашим викладачем англійськається із 18 шкіл, 10 облаштовані найпростіше укриття, і вони працюють у себе. А, три заклади, чотири заклади, чотири заклади. У них немає технічної можливості облаштувати найпростіше укриття, але вони за договором оренди відвідують інші заклади, в яких є найпростіше укриття, і за окремим розкладам. Іх діти відвідують саме ці заклади. В інших закладах в більшості немає технічної можливості. Відсутні підвальні приміщення взагалі. От так будували, є лише приямки для розміщення комунікацій, лічильників там тепла, води і тому подібне. І немає взагалі підвальних приміщень. От в центральній частині місця, на жаль, у нас ну, поки що немає не жодного. Так, у нас є в перспективі ремонт там в одному ліцеї, зараз там в іншому ліцеї. Ну так, взагалі, у нас заклади от, якось так. Я хочу вам сказати: ну, от ситуація, наприклад, саме в цьому ліцеї, так а, бачите, майже 60-70% да, від кількості учнів відвідують заклад. Ну там за окремим розкладом, тиждень через два тижні. Mm -hmm. от. Але чомусь у нас батьки. Підтримують наших дітей і онлайн, деяких дуже задовольняє. У нас є заклади, в яких є можливість відвідувати офлайн, маю на увазі очно навчатися. Початкова школа у нас. В школі всі навчаються перший, четвертий клас, а от уже починаючи з 7, 8, вже все. Уже батьки їх підтримують, да хай вдома залишаться, хай буде онлайн, так уже зручно, ми вже привикли, ми вже навчилися і тому подібне. На жаль, я так вважаю, що батьки просто дуже повільно це поки що. Але я думаю, що вважаю, що коли настане 9-10 клас, коли вже Буде вибір, да що необхідно вступати, необхідно здавати НМТ, ЗНО, як би їх там не називали. Mm -hmm. Да, це тестування, і тоді вже будуть батьки трошечки по іншому. Ну я не знаю, ну, я не знаю та більше та... мінусів. Навірно розуміти, людина це жистота соціальна, і їм треба спілкуватися, і треба один з одним перетинатися, обмінюватися думками. А дистанційне навчання воно не дає повної мірою такої змоги. І тому от Ірина Вікріна говорила, що малиші, вони залюбки біжать до закладу. Вони навіть е, іде е, лунає повітряна тривога. Там е, інколи там батьки приходять під свій на свій розсуд і під свою відповідальність. кажуть, можна, якщо це останній урок, п'ятий, наприклад, в початку школи, можна забрати Ну діти, мама, я хочу ще побуть. Ми ще не наговорилися ми з друзями ми поспілкуємося. Ну, в цьому сенсі, так. Да. Тому знаєте, Антуан де сент зупорі казав, що велика розкаш, розкаш людського спілкування і ніхто не замінить. І ніяка комп'ютерна техніка ніколи не замінить учителя його слово, його очі, його емоції, з якими він звертається до дітей. Так що ну. Всі мріють про те, що ми повернемося на звичайний режим роботи на офлайн, як ми зараз кажемо. Віримо, що з 1 вересня ми будемо працювати в звичайному режимі. Всі діти сядуть за парти, всі будуть відвідувати заклади офлайн. Але якщо буде продовжено військовий стан, ми вже розглядаємо такі, такі питання, що напевно нам прийдеться створювати дистанційні класи. Щоб діти, які відвідують заклад, вони всі виходили на офлайн навчання. Діти, батьки яких я говорю батьки, тому що батьки приймають рішення так, да, відпускати звичайно. дитину або ні да. батьки, яких все ж таки приймають рішення, що дитина буде навчатися онлайн, то це будуть уже об'єднані з змішані так звані дистанційні класи. Це буде вірно. Тому що ну, це дуже важко викладати одночасно і. З інтернету списати можуть, розумієте? Вони як, Допомогти. Знаєте, 9 клас, коли приходять їх черга да, от в закладі перебувати, там, коли падає по графіку там, чи лабораторна робота, да, чи контрольна робота, то в порівнянні оцінка нижча, ніж те, щоб він виклик він чи вона виконали вдома, тому що вдома є будь-які засоби да, необмежені. Додаткові джерела інформаційні він може чи вона сісти і списати звідти? А тут вчителька ж стоїть і вона хоче перевірити суто її знання. і в цьому сенсі дев'ятий клас каже, та. Я думаю, виконаю цю контрольну, бо краще буде оцінка. Ну так, да, да. ні, батьки це... не скривають, вони про це говорять, що мені зручніше, що да. він от перед монітором відповідає. а Я, я тут не поруч не з телефоном. У нас з вами так. Ну, перший етап Чу ми закон. вже з вами вже пройшли. Да? Ми створили з вами ліцеї і гімназії. Нам необхідно до 27 го року, тому що у нас є з вами 9-й, Ліцей імені Євгена Єнина, який у нас працює саме за, новою, за програмою нової української школи. Вони у нас будуть перші випускатися 12-річчя. Тому м -м, в минулому році на сесії Павлоградської міської ради було визначено два заклади, які у нас залишаться академічними ліцеями. Ви про це знаєте. Це у нас ліцей номер 1 і Павлоградський міський ліцей. Ми порахували, що саме два Заклади нам повинно вистачити для того, щоб забезпечити а, саме навчання учнів майбутніх 10, 11 і 12 класів. І ми поступово до цього йдемо. Ми визначилися базові заклади, а, будемо наповнювати матеріальну технічну базу, нам необхідно там робити ремонти, але але є 590-та постанова, яка під час війни нам забороняє там поточні ремонти, закупівлю обладнання і тому подібне. Тому так потроху потроху повільно, але, але. два заклади. А по, поста, е, по положенню про академічний ліцей, наше місто 100 тисяч і у нас може бути два ліцеї.